У неділю, сьомого вересня, на стадіоні «Кремінь-Арена» відбудеться матч одинадцятого туру чемпіонату Полтавської області. На полі зустрінуться ФК «Будівельник» та ФК «Лубни». Команди поборються за чергові очки та намагатимуться зміцнити свої позиції у турнірній таблиці.
Хочу запросити всіх на гру. Вона пройде сьомого вересня на стадіоні «Кремінь-Арена». Буде грати ФК «Будівельник» та ФК «Лубни». Лубни дуже гарна команда, там багато молодих хлопців, і ми тоді їм поступилися, але будемо брати реванш.
Гра обіцяє бути видовищною. Кожен гравець прагне показати свої найкращі навички, а тренери уважно стежать за тактикою та стратегією, готуючи команду до максимальної ефективності. Не менш важливою буде підтримка вболівальників. Їхні емоції та енергія здатні надихнути футболістів на неймовірні дії на полі та вплинути на хід матчу.
Тож запрошую всіх на гру, будемо брати реванш і будемо старатися перемагати. По традиції Будів також буде пригощати ласощами всіх вболівальників наших. Тож будемо очікувати всіх вболівальників та чекати на вашу підтримку.
Для тих, хто слідкує за чемпіонатом, це шанс побачити, як змінюються турнірні перспективи команд після цього туру. Не пропустіть можливість відчути драйв і азарт футболу вже цієї неділі на «Кремінь-Арені» о чотирнадцятій годині. Катерина Грунєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.